Купатися можна, проте не скрізь. Черкаські надзвичайники перевірили, наскільки обладнані місцеві пляжі. Серед шести визначених мерією місць для купання лише одне не обладнане рятувальним постом. У цілому, констатують рятувальники, в межах Черкас купатися безпечно. Втім, не радять купатися в Дахнівці, адже все її узбережжя знаходиться в руках приватників, які не поспішають облагороджувати свої ділянки. Деталі у наших кореспондентів. Берегова смуга Черкас простягається на тринадцять кілометрів, утім лише її шоста частина обладнана для купання. Решту території пляжами можна назвати хіба що умовно. Це стихійні місця відпочинку, плавати на яких фактично заборонено. Цьогоріч лише на п'яти пляжах є рятувальні пости.
Ми ж якби попереджаємо людей, що вони не ігнорували правила безпеки, не запливали за буйки, е, розраховували свої сили, ну, але якби наш, деякі люди не дослухаються, порушують правила, ну і потім виникають надзвичайні ситуації. Ну, потім же ж якби ми їх рятуємо, допомагаємо.
Надзвичайники застерігають, не варто купатися в непризначених для цього місцях. Перелік безпечних пляжів, яким видані спеціальні паспорти і проведене обстеження дна, можна знайти на сайті міської ради. Це Соснівський, Митницький, Пушкінський, Смілянський і пляж Рив'єра. За статистикою, люди гинуть не на них.
Люди е, купаються в необладнаних для цього місцях, де є течія, де є ями, де є підводні якісь там перешкоди, каміння. Як правило, ці люди гинуть у стані алкогольного сп'яніння.
Найнебезпечніше купатися на Дахнівському, застерігають ДСНСівці. На пляжі біля Робінзона із рятувального спорядження лише перевернутий човен, прив'язаний до паркана.
Це майже стихійний пляж, тому що заходи безпеки на всьому пляжі Дахновський не виконуються. Не, немає ні рятувальних постів, вони взагалі не, пляж не очищений.
Про те, що тут плавати небезпечно, щороку інформують комунальники. Втім, дерев'яні таблички черкащани зазвичай використовують як дрова, а залізні йдуть на металобрухт. Тетяна свідомо прийшла на Дахнівський пляж.
Ну тут, по-перше, чисто, по-перше, по-друге, навіть є туалет, по-друге, є, по-третє, тіньочки є. І ми ж рядом живемо. На тій неділі тут були буйочки. Де вони ділися, ми не знаємо. Звісно, це дуже погано.
У цілому ж із початку року легковажно поставилися до своєї поведінки на воді більше шістдесяти людей. двадцять чотири особи, з них троє дітей загинули, сорок же вдалося врятувати. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.